Вітаю на каналі Іспанія Українці. Сьогодні відповідаю на дуже такий важливий коментар під моїм відео моєї підписниці. Доброго дня! А щодо Малаги? Збираємось їхати у вересні. Не можу розібратись із квитками на літак. Хочу їхати через Румунію. Якщо є можливість, зробіть відео про квитки, коли краще брати, як бронювати квитки, як вигідніше. Я з 4 дітьми. З 4. У одного інвалідність 14 років, у старшого. Менший рік. Чула, що можна дитину на руках вести у літаку. Але на практиці не виходить, не знаходжу такого. Отже, давайте розбиратися. А я дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки. Запрацював мій сайт автоконсультацій, де які я поновлюю вже такі більш закриті теми, в яких розбираю більш такі практичні варіанти, що робити, як робити по переїзду, по влаштуванню тут, по оформленню документів і всі новини. Підписка, лайк і всі посилання будуть у описі до відео. Так от, як вибрати квитки? Дуже важливе питання. Дивіться, є два типи людей. Да? Ті, хто їдуть громадським транспортом, наприклад, ну, як громадським, ну, типу, міжміським, да, можна так сказати, автобусом їдуть. Є ті, хто їдуть своїм авто, і є ті, хто їдуть на літаку. От на літаку якраз самий безпечний варіант. Бо невідомо, тут із вихідних даних, які людина написала, невідомо, що у неї там було. Була тимчасовий захист Румунії, чи не було його. Тобто, ну, не зрозуміло. Наприклад, якщо не було, чим завгодно їдете, чим завгодно. Якщо він був, то краще летіти літаком. І якщо ви не відмовились, але краще від нього відмовитися. Але також все залежить від цілей, які ви тут хочете отримати. Жити за свій рахунок, чи ставати на програму, але все одно, якщо по документах, то відмова від тимчасового захисту – це ваша така перестраховка. Розумієте? Бо є іще люди, які йдуть з резиденціями інших країн. І навіть з паспортами інших країн. <laughs> У мене є також консультації по отриманню паспорту Болгарії і Румунії.
які зараз можна, щоб потім тут легалізуватися, бо якраз залишається 2 роки до закінчення тимчасового захисту, якраз за цей термін можна зробити ці паспорти, якщо ви жили в Україні. Це все у описі до відео. І от давайте розглянемо приклад. Якщо летіти літаком, приклад, да, ми беремо Київ-Бухарест. Якщо з України людина туди їде, це автобусом або потягом. Літаком, звісно, що ніхто поки що не дістанеться. Далі це із Бухаресту, ну, із Бухаресту будемо говорити, да, на Малагу. Це Ryanair або Wizz Air. Такі рейси є. Ціни на вересень. Це від 150 євро за переліт. Дивимось Skyscanner і Kiwi. Я, наприклад, беру на Kiwi. Коли купувати квитки? Найдешевше це за 2-3 місяці до вильоту. Тобто це липень-серпень, якщо на вересень буде переліт. Кращі дні, в які дивитися ці квитки на оцих саме агрегаторах квитків, це вівторок і середа. Авіакомпанії часто роблять знижки саме в ці дні. І давайте порівняємо авіакомпанії, які є. Ryanair і Wizz Air. Дешево, але обмежений багаж. Дивимось тарифи у вкладці Priority. Також дивіться, що зараз робить Європа. Вони зараз, от, загальним, ну, тобто загальним законом європейським через Європарламент, вони зараз хочуть зробити так, щоб оці всі лоукости, вони, ну, не просто, що ти одну сумочку маленьку можеш з собою пронести, яка оту в ту дірочку поміщається, які вони перевіряють, а два варіанти, дві поклажі. Це ж, і це серйозно, і це вони хочуть зробити, і це, скоріш за все, буде зроблено. LOT і Lufthansa. Це дорожчі авіакомпанії, там вже буде дорожче, ніж 150. Ну, можливо, навіть і таку суму можна зловити, і за таку суму квиток. Але, скоріш за все, це буде дорожче. Але там і харчування, і багаж. Лайфхак. Використайте Google Flights з опцією графік цін. Google Flights – це така опція в Google. Це такий, як би сказати, ну, додаток, сервіс, де ви можете по квиткам от зорієнтуватися. І з опцією графік цін. Дуже класно. Друге. Переліт з дітьми. Дитина на руках до 2 років. Правила. Безкоштовно або за 10-20% від ціни квитка, залежить від авіакомпанії. Тобто безкоштовно я не зустрічав такої компанії, можливо, це якісь внутрішні компанії, внутрішньоєвропейські, такі, ну, невідомі, які тільки виходять на ринок. Проблема. Деякі авіалінії не дозволяють онлайн-бронювання для немовлят. Треба дзвонити у кол-центр і це запитувати.
Дитина з інвалідністю 14 років. Це уважно. Допомога в аеропорту. Безкоштовний візок, супровід, пріоритет на посадку. Можна запросити, якщо це з інвалідністю дитина. Як оформити? Замовляйте за 48 годин до виліту через сайт авіакомпанії, наприклад, Special Assistance і Ryanair. Тобто, або через їх кол-центр, або через форму на сайті говорите, що дитина з інвалідністю, і, будь ласка, там дайте, наприклад, пріоритетну посадку, якщо у них це передбачено. У багатьох лоукостів це передбачено. 4 дитини людина летить. Да? Як впоратися отак от в польоті? Якщо ви летите Wizz Air ом, так, а з Румунії Wizz Air летить, купіть тариф Family. Family. Це будуть, ну, достатньо хороші знижки. Також будьте уважні, що у деяких авіакомпаніях немовлят не допускають сидіти там, де ряди біля аварійних виходів. Тобто, якщо у вас там квиток попадає, от це вже дуже уважно до цього віднесіться. Важливі нюанси. Документи. Паспорти, довідка про інвалідність, перекладена на іспанську мову, бажано англійську. Вона вам, ця довідка, тут в Іспанії, ну, як би сказати, вона не буде діюча, так? Але ви можете показати в аеропорту, якщо виникнуть якісь питання, що ось людина з інвалідністю. От для цього, да, вона потрібна перекладена на іспанську мову. А краще нам іще й на англійську, бо, ну, ви ж іще в Румунії будете сідати на літак, і там теж. Для немовлят свідоцтво про народження, можуть бути перевірки на вік. Страховка. Обов'язково зробіть страховка, щоб була у вас на переліт. Це там AXA, Альянс. Також звертайтеся, якщо вам треба тут страховка в Іспанії, вже медична страховка. Я працюю з одним із самих крупних страхових агентів в Іспанії. Це також україномовний агент. От звертайтеся, також це все розповім. Що взяти з собою в салон? Ліки, перекуси, іграшки, якщо ви летите лоукостом. Ну, тому що четверо дітей. В Ryanair є обмеження на рідини. Тобто рідину обов'язково, от якщо, ну, 100 мл, окрема рідина в окремий зіп-пакет має бути закрита. Також у багатьох от іще раз торкнемося того, чи можна перевозити немовля, ну, на руках в літаку. Да, у багатьох авіакомпаніях можна це зробити дитину до 2 років. На руках у дорослого без окремого квитка. Але зазвичай стягується невелика плата. Розумієте? Аеропортний збір або фіксований тариф. Однак у дитини має бути окремий реєстраційний талон без місця.
І її треба зазначити під час бронювання. Основні правила. Вік дитини до 2 років. Без окремого місця дитина подорожує на руках у дорослого. Оплата, як правило, 10-20% від тарифу дорослого або фіксована сума, залежить від авіакомпанії. Тобто також, де її взяти? Або кол-центр, ви телефонуєте в кол-центр, або через спеціальну форму на сайті, щоб зазначити, що з вами подорожує немовля. Безпека. Авіакомпанія може надати спеціальний ремень безпеки для вашої дитини. Ryanair. Дитина до 2 років без місця. Фіксований тариф близько 25-30 євро в одну сторону. Wizz Air аналогічно, фіксована оплата близько 25 євро. Vueling – це іспанська вже внутрішня компанія, яка у нас тут літає. Це немовля без місця, плата близько 25-30 євро. Vueling, до речі, також літає і там в Італію іноді, але це, ну, типу, більш комфортні умови, ніж Wizz Air і Ryanair. Іберія. Дитина до 2 років платить близько 10% від тарифу дорослого на міжнародних рейсах. Але Іберія, сама авіакомпанія, сам квиток ваш буде дорожчий. Люфтганза, Air France, KLM 10% від тарифу дорослого. Ну, звісно, це теж дорогі авіакомпанії, де ви заплатите більше. Turkish Airlines, Qatar Airways, Emirates, зазвичай це 10% від тарифу дорослого. Надають люльки навіть для немовлят, потрібно бронювати завчасно. Це, ну і звісно, що це вже, ну, такі, ну, прям luxury варіанти, як вам їхати. От, важливо, дорослий може тримати тільки одну дитину на руках. І ще важливо, якщо дитині виповниться під час подорожі, наприклад, 2 роки, так, от вже воно виповнюється, потрібен буде окремий квиток. Або якщо ви їдете туди і назад, і дитині виповниться 2 роки до моменту поїздки назад, також треба буде вже окреме місце, тому не купляйте квиток туди і назад зразу, бо потім будете платити більше в аеропорту. Головне не панікувати, їхати і розбиратися тут же на місці. Розуміти, куди ви їдете, що ви будете робити тут в цій Малазі. Ви будете жити за свій рахунок, чи ви маєте стати на програму. Якщо стати на програму, треба заздалегідь звертатися і брати сіту, щоб все поступово правильно зробити документи і щоб вас поселили. Зараз, до речі, селять дуже цікаво. От приїхали підписники в понеділок, вони оформили NIE і їх зразу заселили. Це був Мадрид. Такого раніше не було. Зараз вже, бачите, трошки легше з цим стало. Все це розповідаю у консультаціях. Розбирати треба ваш кейс, що ви будете робити, як ви, що ви хочете, які у вас плани, який у вас кейс, які у вас документи, де ви були, який тимчасовий захист був у вас чи не був. Оце все вже в консультаціях. Підписуйтесь, готую відео про житло у Малазі. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут посилання буде у описі до відео. Інтегруйтесь!